Людина. <laughs> Я актор театру і кіно Іван Бліндар. Приблизно 12 років. Ростислав Любомирович зателефонував, каже: приходьте, є цікава пропозиція у виставі «Ніч перед Різдвом» за Гоголем. Запропонував роль, і я прийшов. Це була роль вертепника, епізод, але роль. Була друга роль. Ну, можна сказати, що це якби дебют мій такий. Це була роль П'єтро у «Ромео і Джульєтті» в першому варіанті постановці Ростислава Любомировича Держипільського. Ну, <laughs> я не знаю, як ще пояснити. Кльово! <laughs> Ну, я щасливий. Не знаю, це, мабуть, або твоє, або не твоє. Ну, якесь призначення, напевно. Це, мабуть, тоді, коли ти не можеш це не робити. Хотів бути ветеринаром. Там якийсь один такий період. З першого класу хотів бути актором, але шостий-сьомий клас я хотів бути ветеринаром, коли з'явилися в нас уроки біології. Я маю ще одну професію, я маю радіотехнічну професію. Я вчився в технічному училищі 2 роки. Регулювальник радіоапаратури та електромонтер станційного устаткування і телефонного зв'язку. За 2 роки вивчив цю назву. Театр – це, ну, я не знаю, це, напевно, як станок для балерини. Ти постійно в формі. Ну і для мене це моя друга сім'я. Я почуваю себе тут як вдома. Мій другий дім, моя друга сім'я. Це надихає на розвиток, на постійний рух. Кожного разу приємні і теплі спогади – це з тим, коли якесь свято в театрі, коли прем'єра, коли всі хвилюються, хвилюються, хвилюються. І якби відбувається прем'єра, і це якийсь стан, схожий на ейфорію якусь. Одна людина на мій день народження, ми грали на Західному фронті без змін, на поклоні <laughs> вийшла в костюмі динозавра, оцього такого, знаєш, ростова така лялька, така, що надувається. Знаєш, цей динозавр такий? В костюмі динозавра вийшла, привітала мене з днем народження. Це було найнеочікуваніше в моєму житті. В театрі маю на увазі. Ну, просто це такий, ну, прям в мене в голові не вкладалося, що це, як це, чому це відбувається. Динозавр мене вітає з днем народження. Це був торт зі свічками.
Три варіанти. Перше, це ти залишаєш їх для себе. Щоб ну, я залишаю їх для себе, щоб милувало око, я люблю квіти. Це прикольно. Ну, красиво. Але я більше люблю вазонки, тому що вони якби живі, бо квітка загине. <laughs> А вазонки люблю. Дома 14 вазонків в кімнаті. Їх всіх доглядаю. А другий варіант — це я дарую мамі. А третій варіант залишаю десь біля пам'ятників. Ну, от Франко же ж, от прямо біля нас. В інших містах, наприклад, якщо це гастролі, ми квіти там зазвичай не забираємо, тому що, ну, вони по дорозі пропадуть. То ми їх залишаємо або біля пам'ятників, або віддаємо персоналу театру, персоналу, де ми проживаємо, ну, взагалі, всьому персоналу, який нас оточує під час наших гастролей. Я користуюсь популярністю. О, я знаю, як я користуюсь популярністю. Я збираю донати на ЗСУ. Класно працює деколи. <laughs> Ну, не я забув. Репліку забув мій партнер, але від того, до речі, страх не менше є. Ну, так, напевно, забути репліку це якось для мене. Воно мене просто вибиває і мене це бісить. <laughs> Але я недавно прочитав дуже прикольну штуку. Під час того, коли ти відчуваєш страх, треба максимально бути вдячним в той момент. Вдячним світу, не знаю, Богу, людям, які тебе оточують, в голові прокручувати собі вдячність. Треба відчувати вдячність за те, що ти перебуваєш в той момент, там, і тому подібне. Тому що людський мозок не може одночасно відчувати вдячність і страх. Тепер я буду це практикувати. Ну, мені скидали тільки мою сторінку в Вікіпедії. Як вводити? Просто Іван Бліндар, так? Іван Бліндар — актор. <laughs> Клас. Навчається на театральному відділенні Інституту мистецтва. Я ще навчаюсь, виявляється. Що тут ще є? О, є. Вау, фільми. Я Побєда і Берлін, Сквот 32, Blood Sausage, Коли падають дерева, що ще є? А, поки що тільки 4.
В яких фільмах ти знімався?
Ну, Кров'янка, потім Шлях мерця, потім Коли падають дерева, Сквот 32 і Я Побєда і Берлін.
Де їх можна подивитися?
Коли падають дерева, здається, можна на Такфліксі подивитися, Сквот 32 також. Кров'янку можна подивитися в Ютубі в відкритому доступі. Шлях мерця не вийшов. На жаль. Ну, та все, ти більше таке, якісь відео є, Фейсбук-сторінка.
Це як секс, який не відбувся. Ну, типу, вже от-от, ось-ось. І не ось-ось. Сумно. Сумно трохи. Ну, нічого, всьому свій час, можливо, так і мало бути. Можливо, мала відтягнутися прем'єра. Я не знаю. Фентезі. Я би хотів отримати якусь роль із персонажів Толкіна. А ще мені здається, що після ролі Кузьми, якби в мене з'явилось бажання зіграти ще декілька якихось історичних постатей. З останнього, з художнього, що я... О, «Лісову пісню». Я перечитав нещодавно ще раз і... Вау, це просто геніально. Тримарка. Тріумфальна арка на Західному фронті без змін. Три товариші. Гейне. System of a Down. 30 Seconds to Mars, The Killers, Placebo, Muse, Three Days Grace, боже, гуртів тьма, Evanescence, Korn, український гурт Тол. <clears throat> Зараз дуже люблю Hate Speech. Класику люблю. Вівальді один з улюблених. Дивні дива. <laughs> Я просто дуже люблю фентезі. Якесь таке. Мій улюблений фільм, наприклад, «Достукатись до небес», Knock on the Heaven Door, Томаса Яна фільм. «Солодку Дарусю», на націю, на майже ніколи не навпаки, триптих Марії Матіос. Ромео Джульєтта, Гамлет, «12-та ніч», яку поставив Гнатковський. Я би почав з цих вистав, але я би передивився би всі, щоб мати з чим порівнювати. Всі рекомендації будуть у коментарях. Культура – це... Я порівнюю її з душею. Чим більш збагачений якби світ твій культурний, тим більша і ширша твоя душа. Якщо говорити вже прям відверто, то у кожного з моїх колег я можу навчитися чогось. Кожен якби різний, кожен має якісь свої сильні сторони, і це мене дуже сильно тішить, що я можу в кожного чогось навчитися. Імпровізація – це, мабуть, моя якась слабка сторона. І я дивлюсь на те, як вони це роблять, і я просто вау, ну я не знаю, це я в захваті. Як воно відбувається в голові, я не розумію. Мене штопорить, наприклад. Я, мабуть, дивлюсь і вивчаю, як це, щоб дійти до, якби, хоча б трішки дорівнювати їм.
А як ви так багато тексту запам'ятовуєте? Ну, і коли я реагую так, <laughs> всі такі, а що в цьому питанні такого? Ну, мабуть, всіх акторів там це питають, я не знаю. І <laughs> я думаю, вони десь так само реагують. Ну, я не знаю, ну це якось само собою розуміється. Я вчу текст в ногах, так кажуть, термін такий, в мізансценах. Ну, коли я підходжу, там беру телефон, то я, відповідно, і репліку буду казати, там, відповідно, типу, там, кому я маю подзвонити, там, чи ще щось. Ну, це якби від дії залежить. Я вчу текст в мізансценах. От так. І це питання як найбільше мене ставить в штопор, бо, ну, типу, як я вчу, мене навіть не задаються питання, я не знаю. Вчу та й вчу. Оце ще одне питання, яке, напевно, бісить. <laughs> Воно відноситься до тих. Можу пояснити, чому. Як зіграти емоцію? Ситуацію я можу зіграти, а емоцію я не можу зіграти. Емоція – це наслідок ситуації. Кажуть часто, що актори – це лицеміри, але це насправді не так. Актори – це найбільш правдиві люди, я вважаю. Я не брешу, коли я граю. Чому? Тому що я граю ситуацію. Відбувається дія. Я не думаю про емоцію, я думаю про те, що я роблю. Це весело, це буває зі слізьми, це буває гірко, боляче, важко, в залежності від постановки і від жанру вистави. Те, що ви не залишитесь байдужими, в цьому я впевнений. Я бачила цей мемчик, це як комікс чотири картинки, типа, як гуцули приймають душ. І гуцул такий стоїть біля душу. Ти що, дура? Та як і всі люди. Заходиш в ванну, відкручуєш кран, стаєш під воду, так, типу, картинка цей. Стаєш під воду, мочиш голову, а потім беремо трошечки брензи.